Правильне харчування для дітей – це, мабуть, найважливіший внесок у їхнє здоров'я. Їжа, яку їсть ваша дитина, повинна приносити максимальну користь, адже організм, що зростає, гостро потребує вітамінів, мікроелементів та поживних речовин. Спробуйте організувати здорове харчування для дітей разом з ними ж самими. Намагайтеся щодня пояснювати, що для того, аби бути здоровим і сильним, потрібно їсти корисну їжу, що володіє багатьма поживними властивостями. Повноцінне харчування для дітей обов'язково має включати сухофрукти, горіхи, хлібці. Сьогодні ми пропонуємо вам приготувати смачне і корисне вівсяне печиво. Долучайте до цієї справи дітей і разом творіть смачні дива.
Сьогодні ми з вами приготуємо дуже цікаве печиво, вівсяне. Воно незвичне своїм насамперед складом. І наша сьогоднішня мета з вами розібратися, а чому саме вівсяне печиво і яка в ньому є користь. Річ в тім, що рецептура сама з'явилася аж в вісімнадцятому році, але в вісімнадцятому столітті, але до сих пір, скажімо, воно є популярним і фактично в кожній культурі, в кожному, у кожного народу використовується безпосередньо вівсяне печиво. Вівсяне, ну, скажімо, вівсяне борошно або вівсяні пластівці. Чим вони є корисними? Давайте з вами згадаємо.
Вівсяне борошно є корисне тим, що в ньому є вітаміни групи Б, які добре впливають на нервову систему людини.
Будь ласка, Катя.
Вівсяне борошно виводить токсини з організму і підвищує імуну, підтримує імунну систему.
Уявіть тільки, у такій непростий на перший погляд вівсянці міститься скільки корисних мікроелементів, а їх так не люблять діти. А за спостереженнями лікарів і педагогів, учні, які харчуються неправильно, швидше стомлюються, частіше скаржаться на головний біль, втому, на болі у шлунку, поганий настрій і знижену працездатність. Згідно зі статистикою, хвороби шлунка серед дітей шкільного віку займають друге місце після захворювань опорно-рухового апарату. А освоєння шкільних програм вимагає від дітей високої розумової активності. Маленька людина, що залучається до знань, не тільки виконує важливу працю, але одночасно росте і розвивається. І для всього цього вона повинна отримувати повноцінне харчування.
А тепер давайте розглянемо наступний інгредієнт, до якого ми відносимо вершкове масло, тому що другою складовою вівсяного печива є саме вершкове масло. Хто нам може щось сказати цікаве про вершкове масло?
У вершковому маслі дуже значна кількість молочного жиру.
Молочного жиру. А молочний жир нам для чого потрібний? Він дуже добре засвоюється.
Вершкове масло має бета-каротин.
А бета-каротин, ми знаємо, він дуже добре, знову ж таки, впливає на зір, він його зміцнює, підтримує. І особливо вершкове масло потрібно для дівчаток, для гарного формування нашої репродуктивної системи. А наступним інгредієнтом є мед. До речі, в вівсяному печиві можна використовувати не лише мед, можна використовувати джем, можна використовувати яблучне повидло.
У повидлі є пектини, які мають антиоксидантні дії.
Не менш корисне і які навіть додають цілющих властивостей вівсяному борошну, то є льон. Дивіться, який він гарний, розсипчастий, як він виблискує на сонечку. Саме цілющі властивості льону відомі здавен. Чим же він такий корисний? Ну, насамперед, я теж підготувала для вас, скажімо, назви цих речовин, тому що вони мало відомі, але в останні роки вчені винайшли їх, і ми тепер можемо пояснити ці цілющі властивості. Насамперед, це лігніни. Лігніни дуже корисні, тому що вони фактично захищають наш організм і підтримують імунну систему. Останнім часом на них дуже приділяється багато уваги вченими. Це фолати, фолієва кислота, це теж вітаміни групи Б, які, під, скажімо, підсилюють дію льону. Ну і, звичайно, токофероли. І треба сказати, що дуже багато і е, таких жирів, як омега три і омега шість. Також разом поряд в пару хотілося б розказати і про кунжутне насіння. Кунжутне насіння теж здавен використовується, відомі його дуже цілющі властивості. І саме за рахунок такої цікавої речовини, як сезамін. Також є фітін і є фітоестрогени, які заміняють навіть наші гормони людські. Тобто, якщо є у когось якісь проблеми, скажімо, або навіть не те, що проблеми, ми ж розвиваємося, дитячий організм формується, і тому саме ці речовини допомагають йому у цьому формуванні.
Льон дуже багатий на вітаміни групи Б. А можна зразу про кунжут?
Так, звичайно, про кунжутне насіння.
Е, Кунжут, він, кунжутне насіння, в ньому найбільше з усіх кальцію.
Кальцію, так. А навіщо нам потрібен кальцій? Для того, щоб наші зуби були міцними, звичайно.
Всякі зуби були здорові, міцні.
Віка хоче додати щодо льна. Будь ласка.
Льон має ненасичені жирні кислоти.
Ненасичені жирні кислоти, які теж допомагають підтримувати, якраз за рахунок них і підтримується імунна система. Отже, давайте замішуємо, замісимо тісто і на початку зіб'ємо яйця, тому що однією теж з таких Складових основних є саме яйця. Їх не потрібно дуже сильно збивати, достатньо просто добре змішати. І так, є загальні правила по приготуванню любого, скажімо, кондитерського виробу. Коли ми змішуємо сухі інгредієнти на початку, тут вже в нас готова суміш, до цієї суміші в нас входить кориця, входить розрихлювач, входить ванільний цукор. Ми можемо змішати все це з вівсяним борошном. Тим більше ми використовуємо сьогодні подрібнений вівсяні пластівці, хоча можна використовувати і є різні способи, навіть інколи замочують вівсяні пластівці молоком гарячим, вони набрякають і потім, відповідно, використовуються. Я рекомендую вам робити саме таким чином, тобто використовувати сухі. Додаємо трохи борошна поки що, відповідно до рецептури. Додаємо кунжут, але потім у нас будуть окремі рецептури, і ми зробимо ще додатково з кунжутним насінням і насіння льону. Насіння льону можна подрібнювати і використовувати у вигляді борошна з льону. І так, ми ретельно перемішуємо всі сухі інгредієнти. Тут вже у нас добре збите, розм'якшене вершкове масло, воно збите разом з цукровою пудрою для такого кремоподібного стану. І тут треба пам'ятати, що чим краще ми збиваємо масло, тим потім у нас буде пухкішою і одноріднішою консистенція самого печива. Додаємо мед, або джем можна додавати, ми про це говорили, або яблучне повидло. Хоча в багатьох рецептурах відомих не обов'язково використовувати джем. Але, на мій погляд, джем нам додає такого пряничного відтінку в самому тісті. І теж дуже ретельно вимішуємо. І коли ми вимішуємо, бажано вимішувати по тому, як іде стрілочка годинника. Сюди ж ми можемо додати тепер яйця. І теж ретельно, обережно, не розпліскуючи самі жовточки, утворюємо таку масу. Да, тепер додаємо е, грам сто йогурта.
Хоча можна додавати і любий кисломолочний продукт, і сметану можна додати. Вони надають, по-перше, такого особливого смаку з одного боку, а з іншого боку, йогурт насичує наше печиво кальцієм, а в поєднанні з метіонином, з іншими речовинами, це така, знаєте, бомба, тому що організм отримує все найкорисніше, що можна взагалі, тим більше в такому гарному симбіозі разом з усім. І можна додати ще трохи е, олії. Чому саме олії? Тому що олія нам дасть в печиві, вершкове масло дає нам молочний жир, легко засвоюваний жир, ми про це з вами говорили, а олія додає, додатково надає нам токофероли і формує відповідно таку цікаву консистенцію. І так, ми змішали, отримали отаку однорідну збиту масу, насичену повітрям. Руки мають певну енергетику, тому тісто дуже любить, коли його вимішують саме руками. Зараз дуже є популярним використання різних механічних засобів, але я хочу сказати, що перевагою саме того, що ми вимішуємо руками, це те, що ми віддаємо свою позитивну енергію. Гарний колір у тіста. А чому саме такого, бачите, кремового кольору? Тому що ми додали саме кориці і какао-порошок. Какао-порошок нам надасть, відповідно, і смак, і колір. Так, трошки можна підпилювати борошно. Бачите, вже виходить таке приємного кольору. Ми отримали з вами от таке чудове однорідне тісто. Знову ж таки, додаємо трошки, додавали під час замішування борошна. В деяких рецептурах передбачається додавати борошно, в деяких не передбачається. Але якщо ви хочете отримувати такий досить виражений смак вівсяний, то тоді можна не додавати. Звичайно, від цього буде змінюватися і консистенція вашого готового печива. Це по-перше. А по-друге, треба сказати, що пшеничне борошно, воно отримує спеціальні такі білки, які дозволяють тісту утримувати свою форму і готовим виробам більш таку мати привабливу форму. Тепер на наступному етапі ми будемо з вами формувати наше печиво. Для цього ми скористуємося тими додатковими інгредієнтами, і кожен з вас буде формувати своє печиво, особливе печиво. Ви придумаєте для нього особливу назву, згадаєте оті всі цілющі властивості, про які ми сьогодні говорили, і потім продегустуємо і відмітимо, яке печиво в нас вийшло найкращим.
У кожної маленької господині може бути свій унікальний рецепт, адже додаткові інгредієнти надають особливий смак печиву. Прикрасити виріб можна родзинками, шоколадом, кунжутом, насінням льону, горіхами. Головне – робити справу з позитивними емоціями та за власними вподобаннями, як це і роблять сьогодні дівчатка.
Інгредієнтом досить цікавим є білий шоколад. Про його властивості всім відомо, і він додасть нашому печиву цікавих таких ноток. Але перед тим, як ми будемо його використовувати, ми його подрібнемо і такі невеличкі кубики. Форму ми залишаємо, тобто не подрібнюємо його у крихту для того, щоб потім після теплової обробки можна було відчути шматочки шоколаду. Ми знаємо, що вівсяне печиво, ну, взагалі не вівсяне, от вівсянку, коли ви споживаєте? В основному зранку, да, мама готує смачну кашу і відправляє вас до школи. Але, на жаль, не всі полюбляють вівсянку з різних причин, скажімо так. Але ми сказали про цілющі, оздоровлюючі властивості вівсянки, і тому можна порадити як альтернативу саме вівсяне печиво, яке можна буде взяти з собою до школи і весь день почуватися ситим, не голодним і, головне, здоровим до сприйняття нових знань. Додали всі добавочки і отаким чином поступово вимішуємо. І так, ми беремо ложечкою, можна двома, і робимо, в залежності від того, яке ви хочете печиво, чи більш-менше, чи, скажімо, більші такі самі печінки, але тут треба вже за своїм смаком і за своїм баченням. Можна двома ложечками, нічого у вас спочатку може і не виходити, нічого. Можна, да, можна ручками робити таку овальну форму, як завгодно, але при цьому руки е, треба змащувати водичкою. Можна змащувати олією, інколи змащують, але тут достатньо водою. І формуємо невеличкі такі печива на всю форму. Да, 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 Ліза, дуже гарно виходить.
Наше тісто готове, сформоване, і тепер ми відправляємо його в пароконвектомат, виставляємо температуру сто вісімдесят градусів і випікаємо п'ятнадцять-десять хвилин. Для того, щоб оформити кондитерські вироби, щоб вони були привабливими, дуже часто використовують корнетики. Що таке корнетик? Вирізається він з пергаментного паперу, листочок має прямокутну форму. Ми загортаємо його отаким чином до середини, беремо за кінчик паперу і отак згортаємо у вигляді кульочка і формуємо наші корнетики.
Ось і готове наше смачне і корисне печиво, тож час скуштувати те, що створене власноруч.
І так, ми з вами за чайним столом. Які є загальні правила сервірування чайного столу? Хто знає?
Что левая ложка должна быть слева.
Чайна, да? Чайна ложечка повинна бути з лівої сторони. Вірно, ще які є моменти?
Должна стоять чашка.
Чашка, так, звичайно, чайна чашка. Далі. А як повинна бути повернута оця ручка?
Ну, ця ручка справа.
Правильно, чому? Ема, як ти думаєш?
Потому что Тому що ложка сліва.
Тому що, ну, теж є логіка.
Многие.
Вона ставиться перед чашечкою, а сама ручка для зручності береться саме з правої сторони. І так, я думаю, що ви сьогодні отримали цілу купу задоволення, так чи ні? І смакуючи таке чудове вівсяне печиво, ви маєте, що є дуже сильна різниця між тим, що ми купуємо в магазині, і тим, що приготовлено нашими руками. Та ще якщо до вівсяного тіста додати Не молоко, хоча всі говорять, що треба споживати з молоком, але краще споживати або з чаєм на травах, який ми маємо, от, наприклад, з каркаде, або з соком. Чому? Або з компотом, який містить вітамін С. Річ в тім, що все те корисне, що в нас є, саме рослинна сировина, вона краще засвоюється саме тоді, коли є вітамін С. Я вам дуже вдячна, ви всі сьогодні молодці, ви зробили все як слід, ну і, звичайно, отримали гарний результат. Я думаю, таке печиво можна буде брати з собою, смакувати разом і з батьками, і своїми однокласниками, наприклад, в школі, замість того, щоб купувати якісь там булочки, так, в буфеті.
Спробуйте і ви вдома приготувати такі смаколики. Не лише ви, але й усі ваші рідні та близькі отримають неймовірну насолоду від такого виробу. Від сьогодні візьміть собі за правило їсти корисні продукти і дбати про своє здоров'я. Причину поганої успішності ми шукаємо де завгодно – в характері дитини, у її здібностях, в умінні організовуватися. Ми караємо своїх чад, вмовляємо їх, витрачаємо гроші на репетиторів, але все марно. Що ж робити? Не засмучуйтесь і не панікуйте, спробуйте скоригувати меню. Дієтологи вважають, що винуватцем поганих оцінок може бути харчування школяра. Головний мозок в процесі росту дитини дуже вибагливий до їжі. Для нормальної життєдіяльності йому потрібно значно більше поживних речовин, ніж, наприклад, ниркам або печінці. Та й якість їжі у зростаючого вундеркінда повинна бути особливою. До меню школяра обов'язково мають входити жирна морська риба, вона поліпшує когнітивну функцію мозку. Жовтки покращують пам'ять, арахісова олія – чудовий антиоксидант, захищає нервові мембрани мозку. Глюкоза, що міститься у зернових культурах, створює справжнє пальне для мозку. Клітковина виконує роль регулювальника надходження глюкози в кров, вітаміни групи Б живлять нервову систему. Вибираючи хлібобулочні вироби, віддавайте перевагу випічці з невибіленого борошна. Вівсянка допоможе максимально використовувати інтелект дитини. Полуниця, чорниця, вишня, малина, ожина – вони покращують пам'ять. Бобові дуже багаті на складні вуглеводи, клітковину, вітаміни та мінерали. Зазвичай діти їх їдять неохоче, тож тут треба застосувати усі кулінарні прийоми. Формуючи овочеве меню школяра, врахуйте, що яскраво забарвлені овочі містять величезну кількість антиоксидантів, що відновлюють ушкоджені клітини. Молоко та йогурт забезпечують ріст мозкової тканини. Нежирне м'ясо – джерела заліза та цинку. Без достатньої кількості цих мікроелементів когнітивна функція мозку може давати збої. Зважте, що м'ясо бажано їсти разом із продуктами, що містять величезну кількість вітаміну С.
Він підвищує засвоюваність заліза організмом. Зрозуміло, що значну частину дня діти проводять у школі, і годувати їх правильно можна лише увечері. Ранок не береться до уваги, оскільки більшість дітей у цей час погоджується їсти тільки найулюбленіші страви. Тож давайте дитині у школу правильні бутерброди з рибою або яловичиною замість ковбаси. Що стосується овочів і фруктів, то коментарі тут, як кажуть, зайві. Їх потрібно їсти завжди і в необмеженій кількості. Правильно годуючи дитину, ви допоможете їй значно покращити рівень знань.
Дитинство своє малечі хочеться продовжити кожному з батьків якомога надовше. Багато мам і тат вагаються, чи варто віддавати свого непосиду до школи у шість. Не хвилюйтеся, цей безумовно складний крок ви зробите з легкістю. Та якщо ж вам доводиться залишити дитину вдома чи в садочку ще на рік, не марнуйте часу. Приділіть увагу розвитку творчих здібностей малечі.
З песиком.
Це з песиком? Тобі це цікаво було годувати? Ясно. А з котиком?
Це Оля Білик зі своєю мамою. Вони обирають нову іграшку. Олічка дуже любить лего і, як усі дівчата, ляльку Барбі. Іграшки на книги замінити ще не хоче. Таке її бажання, а точніше його відсутність, помітила мама, коли почала готувати доньку до школи. Коли побачила, що навчання занадто втомлюють дитину, вирішила знайти альтернативу.
Чому ви вирішили не віддавати цього року вашу доньку у школу?
Тому що у нас був досвід минулого року, ми планували до школи, були на підготовці до школи при школі на курсах, і дякуючи вчителю, що все було максимально приближено до справжнього навчання, ми зрозуміли, що для дитини це в такому віці важко, і нагрузка на батьків дуже велика, і оскільки фактично вчитель дає напрямок, а займаються батьки, тому було б таке прийнято рішення, що в принципі можна самому з цим справитися. Ми потрошечку займаємося в міру того, наскільки дитині цікаво. От, і даємо їй можливість отримувати інші знання, вчити ноти, вчитися співати, грати, малювати, шити. От, щоб моторика рук у неї готувалася, до письма наступний рік їй було легше.
Оля вдома не нудьгує, всю свою енергію виплескує в правильне русло. Гуртки, які допомогла обрати їй мама, творчі, розвивальні, а що найголовніше в її віці, проходять у ігровій формі.
Я ходжу на спеціальний кружок, на якому вчу шити.
Пальчики Олі ще замаленькі для інструменту, та все ж вона грає. Вже й ноти вивчила. Уроки музики значно відрізняються від шкільних. Не треба сидіти на одному місці всі сорок п'ять хвилин. Можна поспівати, потанцювати, погратися і відпочити, коли дитина сама цього забажає.
Діти тільки навчилися ходити, вже треба йти в школу. Вже, а насправді, чим раніше, тим краще. В моїй практиці вже я вчив дітей з п'яти років.
І ви знаєте, це дуже хорошо.
Перші вміння та знання дитини залежать від батьків. Ще з пелюшок тата і мами прагнуть якнайшвидше навчити своє чадо читати, писати, рахувати. Адже переконані, що дитина, яка знає більше в дошкільному віці, легше буде адаптуватися в школі. Та це не так. Психологи стверджують, що навіть незнання є ознакою готовності дитини до шкільних занять.
Йдеться про те, що система не передбачає ем, комфорту для дитини, яка повністю відповідає вимогам розвитку свого віку. Так чи так, ми стикаємось з гіподинамією. Ну, це таке слово звучить як діагноз, насправді це знижена рухливість. А діти в цьому віці все ще дуже активно ростуть, говоримо про шести-семирічок, і їм треба, необхідно для здоров'я багато рухатись. І для них пізнавати нове поки що іще не стало процесом поглинання якихось знаків, символів і такою винятковою інтелектуальною діяльністю. Для них все ще важливо, пізнаючи, пересуватись, маніпулювати предметами, гратися.
Пам'ятайте, ваша малеча – індивідуальність. Кожен по-своєму дорослішає як розумово, так і психологічно. Не поспішайте забрати у свого дитяти іграшку та одягнути йому ранець на плечі. Переконайтеся в психологічній готовності свого малюка і лише тоді сміливо ведіть його в перший клас.